Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Минулими вихідними городочани відзначали день народження рідного міста. У героя, який повернувся із зони АТО в короткотривалу відпустку, народився син. Мрія вчительки, щоб діти не лише отримали гарні знання з англійської мови у школі, а й продовжували спілкуватися іноземною мовою у повсякденному житті. Цьогорічним богатирем став майстер спорту з важкої атлетики Андрій Мельник. Про це та інше наразі детальніше у матеріалах наших кореспондентів. З днем міста Городок. Саме ці слова прикрасили концертну сцену в центрі нашого городка минулої неділі. Свято, якого жителі нашого міста так чекали, відбулося. І хоча не з таким розмахом, як зазвичай, та все ж таки принесло чимало душевного задоволення і піднесло патріотичний дух і настрій серед городочан. В рамках свята проходили різні змагання, футбольні, волейбольні матчі, а також традиційна урочиста частина, під час якої городочан вітали керівники міста, району, а також гості свята. Багато хто цього дня отримав пам'ятні подарунки, а піднімав настрій усім жителям та гостям міста патріотичний концерт за участю місцевих аматорів сцени і відомих українських музикантів і співаків. Упродовж святкового дня вихованці дитячої художньої школи розфарбовували в кольори веселки центральну дорогу міста. Тут відбувався конкурс «Малюнка на асфальті. Ми любимо тебе, Україна». Малюючи, діти проявляли фантазію, творчість, хист, демонстрували свою повагу до древнього козацького роду і любов до рідної неньки України. В малюнках на асфальті переважали кольори українського прапора, зображення герба, сонця, повітряних кульок. До власних робіт маленькі художники придумували назви «Моя квітуча Україна», «Миру мир», «Слава Україні». А ще діти малювали солдатів, які захищають нашу державу на східних кордонах України. Переможцями конкурсу стали Назар Чекірда та Даша Гонтар. Свою відданість і любов до батьківщини юні городочани показали і в творах, які були представлені на виставці творів декоративно-прикладного мистецтва. З-поміж інших святкових заходів в неділю на центральній площі міста відбулися вже традиційні змагання «Богатир Городоччини дві тисячі чотирнадцятого року. Змагання проходили за програмою козацьких забав. Найсильніші та найвитриваліші городочани змагалися цього дня за титул «Богатиря року». Цього дня демонстрували свою силу Микола Радзієвський, майстер спорту з важкої атлетики, вихованець спортивного клубу «Епіцентр», Олександр Кочетков, кандидат в майстри спорту з вільної боротьби, Віктор Романюк, майстер спорту з пауерліфтингу, чемпіон України, та Андрій Мельник, майстер спорту та заслужений тренер України з важкої атлетики. В програму змагань було включено шість видів атлетичних та силових вправ, а саме прогулянка фермера, перенесення кисневих балонів загальною вагою сто вісімдесят кілограмів, Піднімання гирі вагою п'ятдесят кілограмів, перекидання колеса вагою триста сорок кілограмів, перенесення сейфів вагою двісті тридцять кілограмів на відстань двадцять метрів та присідання з автомобілем, вага якого понад одну тонну чотириста кілограмів, а також переміщення автобуса вагою п'ять тонн триста кілограмів на відстань двадцять метрів. У важкій та запеклій боротьбі наші силачі вибороли наступні призові місця. Микола Радзієвський посів третє місце, минулорічний богатир року Віктор Манюк здобув друге місце, а найсильнішим став відомий городочанин Андрій Мельник.
Так важко, бо е, це говориться не шахмати і не шашки. Тут треба головою думати. <laughs> Не тільки головою, а й ногами, руками, спиною. Ну, так як завжди. Такий вид спорту у нас важкий.
Суддівська бригада змагань зазначила, що цьогорічні богатирі показали неабияку силу і витримку і вважають, що городок має ким пишатися, а молодь братиме приклад з таких силачів і перемагатиме у наступних змаганнях. Що найважче було? Яка вправа була найважча для вас?
Ну, напевно, що е, тягнути остання вправа — це тягнути автобус, тому що я багато скинув ваги, майже десять кілограм. Ось, е, і не було чим. Ніби ноги тягнуть, а ваги немає, немає противаги і все.
За словами присутніх, змагання були надзвичайно захоплюючими та видовищними.
Дуже приємно, що в нашому місті такі організовують змагання, що є людям де вийти, на що подивитися. Ну, дякую за все це Олександру Володимировичу Герезі. Люди посходилися. Ну, багато є на що подивитися. І саме основне, що і самому меншому населенню, це маленьким дітям є де вийти, є з батьками де погуляти, на що подивитися, на чому порозважатися.
Також двадцять восьмого вересня в рамках відзначення Дня міста на водоймищі річці Смотрич відбувся конкурс рибалок. Чимало прихильників риболовлі з самого ранку випробували удачу на найбільший улов. Але чомусь результати виявилися не надто втішні, оскільки риба цього дня майже не ловилася. Тож городочани раділи навіть спійманої маленької плотвички чи окунця. Після тригодинного рибалення було визначено кращих рибалок, які спіймали найбільше рибин. Найбільший улов виявився у Віктора Буряка. В його садку були карасики, плотва, окунці з загальною вагою три з половиною кілограми. Друге місце здобув Едуард Ратушняк, третє – Дмитро Слободян, учень школи номер чотири. Торік Дмитро був переможцем, а цього святкового дня він спіймав кілограм рибин, серед яких була і щучка. Також юний рибалка спіймав невеличкого судачка, але випустив його. Це ще раз доказує, що Дмитро – це справжній рибалка.
П'ять окунців і одну щучку.
О, молодець. Слухай, а як минулий рік?
Минулий лучше. Минулий щуку взяв на триста. Ну, дві, одна ще менша.
Ага, сьогодні скільки щук?
Одну.
Одну.
Але ще ти судака ж випустив?
Да, він маленький був.
А ти часто ходиш сюди на рибалки?
Почти кожен день.
І як?
Ну, нормально, успішно.
О шостій годині ранку на ставок прийшов і наймолодший учасник конкурсу – це десятирічний Назар Яворина. До риболовлі його привчив товариш Дмитро Слободян. Віднедавна вони удвох щовихідних поспішають на водоймище і отримують від процесу рибалення море задоволення.
Ти сьогодні наймолодший учасник конкурсу. Що ти спіймав?
Е, Два окуня і одного судака.
Хто тебе навчив ловити?
Дмитро Слободян.
Кожного переможця конкурсу було відзначено грамотою від міської ради, яку вручав секретар міської ради Олег Пукліч, і подякою від районного товариства мисливців і рибалок. Також кращі рибалки отримали призи від приватного підприємця. З кожним роком в конкурсі на кращу рибалку городка беруть участь все більше городочан. У порівнянні з минулими роками у змаганні не взяли участь представниці жіноцтва, проте цьогоріч було чимало юних жителів нашого міста. Більш детальніше про відзначення дня народження нашого міста дивіться по завершенні інформаційної програми. А ми продовжуємо інформаційний випуск «День вчителя». Своє професійне свято освітяни відзначатимуть цієї неділі. Та цього року не буде урочистостей. Попри те, ми не змогли проігнорувати таке велике свято і не згадати про людей, які навчали нас, наших дітей, онуків. Усім їм щира подяка за працю і терпіння. Ну і, звичайно, ми підготували святкові сюжети. Цього року наша розповідь про вчителів, які працюють у сільській місцевості. Наразі про працівників Бедриковецької школи.
Перше робоче місце, перший колектив та вихованці. Вчителька світової літератури у Бедриковецькій школі – наймолодший спеціаліст. Та це не проблема, додає сам педагог. У стінах цієї школи всі як одна сім'я.
Перше робоче місце – це завжди воно якби найпам'ятніше для от кожного педагога і взагалі для професіонала. А для мене школа, так як я все життя мріяла працювати саме з дітьми, то надзвичайно приємні враження.
На допомогу молодим спеціалістам завжди готові прийти досвідчені колеги. Колись так само вперше сюди прийшла і вчителька української мови. Сьогодні жінка говорить, що саме тут, у сільській школі, вона реалізувала свої прагнення.
Працювати мені дуже подобається у цій школі, тому що колектив у нас дуже дружній, дуже творчий колектив. І навіть вчителі з великим досвідом нам, молодим вчителям, допомагають і порадою, і підкажуть нам, де потрібно.
Ми ділимося досвідом, допомагаємо їм у всьому. От, наприклад, коли вони приходять до нас за порадою, ми радимо їм, як це зробити, як провести урок, наприклад, як написати план-конспект чи щось інше. І, звичайно, я надіюся, що всі Ті молоді спеціалісти, які прийшли до нас, вони будуть задоволені, тому що за свій період, те, що я працюю в школі вже двадцять дев'ятий рік, звичайно, я задоволена, що я попала в такий колектив.
Взагалі майже все життя Валентини Володимирівни пов'язане з даною школою. Тут навчалася вона та її діти, вчителювала її мати, і от майже тридцять років Валентина Волос викладає тут українську мову. Варто відзначити, що серед освітян даної школи працює чимало колишніх випускників.
Колись вони навчалися в нашій школі, тепер вони прийшли до нас педагогами. Кожного року колектив оновлюється, омолоджується, кожного року приходять нові педагоги. І дуже добре, що є ще такі, які мають досвід роботи, які можуть поділитися своїм досвідом роботи.
Загалом колектив даної школи нараховує тридцять одного працівника, із них двадцять три учителя. Ці люди навчають дев'яносто чотирьох школярів. Усі вони активні учасники різних конкурсів, змагань, а семеро з них – призери районних предметних олімпіад. І кожен пишається своєю школою.
Мені дуже подобаються вчителі, які нас навчають, і цього року до нас прийшли нові вчителі, такі як Тетяна Миколаївна, це вчителька зарубіжної літератури, зарубіжної літератури або ж також світової, і новий вчитель фізичної культури – це Дмитро Сергійович. Мені вони дуже, дуже сподобалися надзвичайно.
Наші вчителі найкра... ну, ми їх дуже любимо, вони найкращі для нас. Вони нас виховують з самого дитинства, вони навчають нас, дають нам поради різні. Ми їх слухаємо, їх також дуже, дуже любимо.
Ці слова підтверджують, що любов та повага учнів до свого вчителя завжди є основним показником якісної роботи педагогів. І лише за такої умови буде успішним результат нелегкої вчительської праці.
Протягом дванадцяти років викладає англійську мову в одній з кращих шкіл Городоччини у Лісоводській школі Ольга Ярославна Бонк. Вона любить дітей, знаходить радість у спілкуванні з ними, вірить у те, що кожна дитина зможе стати гарною людиною у майбутньому. Про це наразі детальніше. Вчителька англійської Ольга Бонк вміє дружити з дітьми, бере близько до серця їхні радощі і невдачі, розуміє психологію дитини і ніколи не забуває, що й сама колись була маленькою. За її розум, справедливість, терпіння та розуміння про неї можна сказати, що це людина своєї справи.
Щороку педагогічний колектив нашої школи працює над вдосконаленням методів і форм навчально-виховного процесу. Наш педагогічний колектив складається із сорока членів педагогічного колективу. У нас є і вчителі-методисти, і старші вчителі, і вищу категорію, і є молодь, яка зараз теж вливається в наш колектив. Дуже приємно. Вони е, внесуть щось гарне в наш колектив, в життя нашого колективу. Ну а старші вчителі, які працюють, також передають свій досвід. І разом з тим наша школа Наш педагогічний колектив працює над тим, щоб дійсно саме основне, наші вихованці були здоровими, розумними. І саме основне, щоб ми зараз треба боротися за те, щоб було над нами мирне небо.
За словами колег, для кожного Ольга Ярославівна – це щирий співрозмовник і порадник. Вона готова прийти на допомогу будь-яку хвилину. Завжди зрозуміє, підбадьорить, підтримує доречним словом.
Дуже було приємно, коли в компанії від Агро нашої села Лісоводи до нас відкривалось, відкривався одне, одне підприємство, це насіннєвий завод, і там працювали данчани. І ви розумієте, всі е, матеріали, е, які приходили туди, треба було переводити з англійської мови. Дуже приємно, що Олю Ярославівну і, і дуже часто е, просили, щоб все-таки вона ці матеріали нам е, їм перекладала. І, і спілкувалася із працівниками, які приїжджали із-за кордону. Це досить високий рівень.
Навчати англійської мови – це нелегка справа, і цю працю зможуть оцінити вже дорослі діти, коли захочуть навчатися у вузах, де обов'язковою мовою є якісні знання англійської мови, або ж коли поїдуть за кордон, де вільно розмовлятимуть із жителями тієї чи іншої країни.
Професію англійської мови я мріяла здобути дуже давно. Завдяки вчительці англійської мови Шелестинській Надії Пилипівні. Тому що я сама уродженка міста Городка, закінчила четверту школу, вивчала англійську мову з першого класу, це були спецкласи. Ну і така мрія в мене з'явилася дуже давно. Але завдяки, ну, в силу обставин не так все вдалося, як мріялося. І через багато років, після того, як я закінчила школу, моя мрія дійсно стала реальністю.
Спочатку випускниця Городоцької школи номер чотири Ольга Бунк успішно закінчила Хмельницьке педагогічне училище за фахом учителя молодших класів, потім Кам'янець-Подільський університет. А друга вища освіта Ольги Ярославівни – це викладач іноземних мов.
Дуже подобається мова. Сама мова, і це, як то кажуть, марила з дитинства.
А от англійська мова, вона вимагає до себе тільки підготовки безпосередньо до уроків, чи вже після навчання ви також нею вдосконалюєтеся, читаєте, багато слухаєте, можливо?
Як чесно кажучи, англійська мова – це, певно, що е, такий моя ізюминка в житті, тому що вона мені дається дуже легко, давалася дуже легко. І по сьогоднішній день, коли я чую англійську мову, це просто для мене радість.
Вона потрібна в житті, в майже всіх країнах її вивчають, тому мені вона подобається.
Угу. А декілька слів про свою вчительку англійської мови Ольгу Ярославівну.
Вона дуже добра, красива, Дуже добре навчає.
Вдається поєднувати вчительство, яке вимагає досить таки багато праці, і домашні клопоти, сім'я.
Ну, сім'я, так, дякую за запитання. Сім'я дійсно у мене, самі хлопці у мене, тому що у мене чоловік і двоє синів, один дорослий, другий навчається в нашій школі. Ну, вдається, якщо дуже чогось сильно захотіти, то все вдасться. То жінка знайде час і на приготування обідів, і на приготування вечер, на приготування до роботи, і приділить увагу всім членам сім'ї, і разом з тим знайде собі своє хобі відпочити. Учні в нас гарні, чемні, виховані.
Ольга Ярославівна дуже добра, вона на уроках все пояснює. Якщо хтось не знає, вона може допомогти, вона дуже красива.
А як тобі взагалі англійська мова? Чи подобається тобі ця мова?
Мені подобається англійська мова, вона може знадобитися в житті.
З кожним вересневим дзвоником починається новий навчальний рік, який додає нашим дітям нових знань і вражень. А коли в школах є такі вчителі, як Ольга Бонк, то віримо, що англійська мова найближчим часом стане не лише популярною, а й розмовною. Традиційно професійне свято не обходиться без слів вітань керівників. Отож усіх педагогів, освітян, вчителів вітають начальник управління освіти, молоді і спорту та голова профкому працівників освіти.
Шановні освітяни, цієї щедрої по-особливому золотої осінньої пори ви зустрічаєте своє професійне свято. Відзначення Дня вчителя вже давно стало знаком всенародної шани і вдячності до тих, хто сходинка за сходинкою супроводжує дитину на її життєвому шляху, відкриває захоплюючий світ знань, допомагає мудрою порадою та радіє за успіхи своїх вихованців. Ви творці майбутньої нашої держави і її інтелекту. Глибоко переконаний у тому, що ваш професіоналізм, відданість обраній справі та підтримка районної влади стануть запорукою подальшого розвитку освіти нашого району. Ми шануємо вашу мудрість і наполегливість, професіоналізм і самовідданість. Вашими зусиллями, шановні педагоги, твориться майбутнє України. Тож нехай ваша мудрість, ваш інтелект та досвід завжди будуть вшановані державою, учнями, батьками. Вчіть дітей добру, справедливості, готуйте їх до життя у суспільстві, яке швидко змінюється та вимагає високого рівня освіченості. Хай у цей святковий день ваші серця переповнює надія на процвітання української нації, паростки якої ви плекаєте своїм серцем і розумом. Від щирого серця зичу вам справжнього людського щастя, міцного здоров'я, добробуту, віри у власні сили, невтомності у творчому пошуку.
Вчитель – це професія, яка за будь-яких часів і влад, у бідності і багатстві, в часи злетів і поразок веде дітей шляхом розуму, справедливості, щирості, Бо й сам знає, не знає іншого шляху. Шановні ветерани педагогічної праці, ваші справи, ваші, ваша енергія, завзяття не пропали даром. Знайте, що ваші учні, де б вони не були, вони пам'ятають і шанують вас. Земний уклін вам, невтомні і терплячі вчителі. Шановні освітяни, для вас сьогодні посмішки, вітання, жоржин і айстер ніжно розмаїть, найкращі, найщиріші привітання, що йдуть від серця нашого, прийміть. Я вітаю вас від імені районного комітету профспілки, працівників освіти з цим прекрасним святом. Зичу вам міцного здоров'я, добробуту, сили духу, творчого натхнення, наснаги, мудрості, терпіння в цій благородній неповторній справі. О, вчителі, прекрасно ви гідні, бо вибрали в житті свою мету, і нині я за всіх скажу спасибі за вашу місію подвижницьку й святу.
З першого жовтня змінено навчальний процес у школах. Причина – криза, яка склалася в державі, і вимушена економія енергоресурсів. Відтак департамент освіти надіслав рекомендації. Цього тижня відбулася нарада директорів.
Запропоновано перенести осінні канікули і розпочати їх з третього листопада до шістнадцятого листопада. І ці п'ят-, і далі продовжувати навчальний рік в звичайному руслі з шістнадцятого листопада, тобто п'ятиденки, і далі будуть канікули по плану.
Скільки триватимуть зимові канікули, ще не визначено. Це питання вирішуватиметься за обставинами. першого жовтня світ відзначав Міжнародний день людей похилого віку. На Городоччині ця подія співпала з п'ятою річницею відкриття стаціонарного відділення «Доброта» у селі Немиринці. Сьогодні на утриманні закладу знаходиться шістнадцять стареньких та немічних людей. В ювілейну дату до них із подарунками завітало чимало гостей. А хто саме, дивіться далі.
П'ять років тому на місці теперішнього стаціонарного відділення «Доброта» стояла маленька старенька хатинка. Її відремонтували і вирішили тут дати притулок тим, хто не в змозі сам про себе подбати. Відтоді щороку, першого жовтня, жителі Немиринець збираються на подвір'ї закладу та говорять про те, що як добре, що це відділення знаходиться і функціонує.
Вважаємо, що нам дуже велику дали допомогу. Ті, де не мають дітися, мають велику суспільність, вони за ними дбають, а Баліцькій велика похвала.
Спасибо державі, спасибо районові, спасибо всім, що зробили такий будинок в нас, що ми можемо ним пишатися тут. Люди мають де голови свої приклонити, старенькі, немічні.
Чи не найбільше роботі відділення радіє пан Петро. Лише декілька місяців тому він сюди потрапив важко хворим. Чоловік не міг навіть ходити.
Я сюди попав двадцять сім кілограм. Можете прикинути?
А зараз, як бачите, ходив на шістьох ногах, потім на трьох, а тепер на двох.
До підопічних та працівників «Доброти» на річницю відкриття приїхало багато гостей, кожен з подарунками та приємними словами вітань.
Я вже в другий раз в Немиринцях і ловлю себе на думці, що не випадково такий заклад створився якраз тут, в селі Немиринці. Я другий раз, приїжджаючи сюди, відчуваю великий позитив е- і відчуття такого спокою. І не дивно, що такий заклад якраз був створений тут. В цьому житті нічого не випадково, і я думаю, що ті люди, які п'ять років назад планували зробити тут, не помилилися.
Подарунки привезли і від громадської організації «За конкретні справи» та місцевого інвестора компанії «Енселко Агро». На свято ж запросили ще й почесного жителя Немиринців Олександра Гурмана. Ця людина завжди пам'ятає про своїх односельчан та допомагає їм.
Село живе. А коли переступив поріг оцього закладу, дійсно видно, що і квіти, і доріжки оці. Я знаю, що це великий внесок <clears throat> і від е, влади, яка приділяє, я думаю, ну, максимум зусиль для того, щоб воно це було.
Згадали в цей день і про тих, хто зараз захищає нашу державу на Сході. До речі, із села Немиринці в зоні АТО перебуває четверо чоловіків. За них та всю Україну молилися усім селом. А на завершення свята чиновники посадили на території закладу лози винограду. Саджанці надав Валентин Русин із села Новосілка. Ну а потім усіх пригощали домашніми стравами та пиріжками. І в той же час збирали кошти для земляків, учасників АТО. Не обійшлося це свято, як і всі свята на Городоччині, і без працівників районного будинку культури. Їхні пісні завжди є окрасою будь-якого заходу та додають веселого настрою і оптимізму.
У нашого земляка, учасника антитерористичної операції, народився первісток. Минулого тижня ми розповідали про добровольця, який півроку пробув у зоні бойових дій. В'ячеслав Баюрський із села Бедриківці саме прийшов у відпустку, і в цей час його дружина народила сина. Біля пологового відділення Центральної районної лікарні щасливого батька зустрічали і наші кореспонденти.
Той, хто бачив війну та витримав шість місяців в зоні АТО, тепер ледь стримує емоції біля дверей пологового відділення. Хвилини очікування для нього нестерпні. В'ячеслав не може дочекатися того моменту, коли вперше візьме на руки свого новонародженого сина.
Фу, адреналін такий, що далі нема куди. Я зараз хочу його тако, ну маленьке таке. І от
Радіють за В'ячеслава і його рідні та друзі, які приїхали разом з ним до пологового.
Та й радість відчуваю, що ж перший внук родився. Що ж рада, ну, ну а я ж перший внук.
А у вас більше ж не було?
Немає внуків, це перший внук, самий молодший і перший внук.
Радий дуже, що в нас такий вояка, так сказати, і в нього таке щастя вродилося. Ну що ж, желаю йому щастя, здоров'я йому і його сім'ї, і синові тим більше. Саме всього найкращого.
А в цей час сина патріота своєї держави готують до виписки. Хлопчика перев'язали жовто-блакитним бантом на знак любові до рідної України. І хоча маленький В'ячеслав, так його назвали батьки, народився вагою всього два кілограми двісті п'ятдесят грам, та він, як і його батько, мужньо пішов на поправку.
На даний момент дитина отримує деяке ще лікування, отримувала до цього часу, а на цей період набрав у нас хлопчик гарненько, втрати не було ваги великої. Ну, знаходиться дитина на штучному вигодовуванні по показах. На даний момент дитина активна, хороша, рефлекси збережені, смокче хорошо. Мама доглядає гарно за дитинкою.
І ось вона, урочиста мить. Нарешті В'ячеслав тримає на руках свого первістка, та біля пологового на нього чекав ще один сюрприз. З квітами та подарунками сім'ю Баюрських прийшов вітати заступник міського голови Петро Кривий. Наразі В'ячеслав готується йти знову в зону АТО. Та тепер він впевнений, додому повернеться швидко, живим та здоровим. Інакше не буде. На нього тут чекає син.
Триває спартакіада двадцять чотирнадцять. Цього тижня в Городку відбулися зональні змагання з футболу, а тридцятого вересня районні футбольні матчі. В зональних змаганнях грали учні повних та неповних середніх шкіл, а переможці зустрілися у фіналі.
Сьогодні на стадіоні Колосі грають хлопчики з п'яти команд, які вчора виграли по своїх зонах за перше місце, які потім будуть приймати участь в обласних змаганнях. Дівчатка грають, грали також сьогодні фінальні змагання на, на стадіоні, на території гімназії. І на території гімназії грали також учні перших, других ступенів.
В районних змаганнях серед учнівських команд шкіл першого-третього ступенів перше місце посіла четверта школа, друге – Яромирська і третя – Бедриковецька. Серед неповних шкіл переможцями стали відповідно Лісогірська, Кремінянська та ЗОШ номер три. Команди, що посіли перші місця, представили наш район на обласних змаганнях, які відбулися у Городку першого жовтня. На сьогодні це уся інформація. Ми вам дякуємо за увагу. На все вам добре. До побачення.